Друзі, всім привіт! Спасибі всім, хто підтримує Зе Се У і нашу роботу. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Тотальне знищення живої сили противника. Особливо звертають на себе увагу перші кадри, а саме якою кількістю окупанти штурмують українські позиції. Відео та робота бійців шістдесятої О Ем Бе Ер та двадцять першої механізованої бригади. Чесно, це жесть. Як же багато цих тварюк. Кожен лайк – мінус окупант. У процесі військових дій, що захоплюють уяву, військова система «Хаймарс» довела свою неперевершеність і ефективність у руйнуванні ворожих сил. «Хаймарс» з явною перевагою в оперативності та маневреності вступив у наступ, висуваючись на передову. За допомогою своїх точно відбудованих і дотепних тактик вони ефективно переміщалися територією винятково швидко і непомітно, скорочуючи проміжки між ділянками бойової дієвості. Однак справжня сила «Хаймарс» полягала в її значній руйнівній здатності ураження. Коли «Хаймарс» вступила в бій, її бійці проявили чудову організацію і координацію, підкоряючись кожній команді з ажіотажним умінням. Робочі екіпажі акуратно і швидко перезаряджали батарею, випускаючи нові ракети «Ураган» у небо, забезпечуючи безперервний рейд над ворожою позицією. Шкідливі міни обирали індивідуальні цілі і нерозбірливо падали на противника. Куп'янський напрямок. Ворог мав просування з південно-західного флангу Лиману Першого у напрямку Сеньківки. До населеного пункту їм ще багато. На березі річки Оскіл у Харківській області було помічено два інженерні підрозділи Ер Еф. Наймовірніше, росіяни збираються кидати понтонну переправу на правий берег Харківщини. Очевидно, що їм дуже потрібен великий вузловий залізничний вузол Куп'янська. Поки що на Куп'янсько-Лиманській ділянці фронту точаться запеклі бої, розповів полковник Зе Се У Владислав Селезньов.
Небезпечна ділянка фронту. Чому? І тому що якщо ворог зможе посунути наші підрозділи Серебрянського лісництва і сунути вперед, то фактично в такий спосіб він відкриває, відкриває для себе шлях в напрямку е, Славянсько-Краматорської міської агломерації. Це виклик неймовірного рівня, бо це найбільші населені пункти на території Донеччини, і відповідно ворог буквально марить тим, щоб повністю їх взяти на контроль, під контроль. А це значить, що бої там можуть знов розвернутися з більшою силою, як то ми спостерігали е, приблизно рік тому назад. До речі, цими днями рік тому назад було звільнено від ворожої окупації міста Ізюм. Нині воно поневічено, але тим не менш звільнене від ворожої присутності, і це добра новина. Те, що ризики і далі існують, так як само і для інших населених пунктів, які знаходяться в прифронтовій зоні, це очевидно. Але контроль над ними Українських сил оборони. Бо, до прикладу, за ворожі ресурси ми знаємо, близько ста двадцяти тисяч е, налічує угрупування ворожого війська, що діє на Куп'янському і Лиманському напрямку. Чимала кількість, там є навіть гвардійські підрозділи, тобто досить серйозно підготовлений, забезпечений, мотивований. А отже, в найближчій перспективі бойові сутички, бойові дії на Куп'янсько-Лиманському напрямку далі будуть продовжуватись, скоріш за все.
Погіршення ситуації в районі Бахмуту, зокрема в напрямку Богданівки, Іванівського та висоти двісті п'ятнадцять і сім, яка є панівною в утриманні села Кліщіївка. Також спостерігається просування ворога на захід від населеного пункту Спірне, не припиняються з обох сторін. Авдіївка. Ворог почав просуватися по всій довжині посадки у напрямку Новобахмутівки, застосовує важке озброєння та дістає до Очеретиного. Наші козаки відійшли від Степового у Бердичі, але продовжують тримати оборону під Авдіївкою. Саме Степове та околиці стали нічийною сірою зоною. Окупанти своїм м'ясом намагаються закріпитися в селі, але поки що безрезультатно.
Насправді, дійсно, ворог постійно тисне, переважно це малі піхотні групи, особливо зараз, бо, як можна було і передбачити, у зв'язку з відлигою менше броньованої техніки вони використовують, але постійно тиснуть на оперативно-тактичному рівні, навряд чи їм це принесе якийсь успіх, але е, все-таки тиснути на наші СПшки, на опорники вони продовжують. І ми відбиваємо їхні атаки, даємо відсіч, знову ж таки, ефективно працюють наші еф пі ві-дрони, коли дозволяє погода. Але ситуація залишається дуже важкою, тому що навіть оці от дрібні уколи, вони так чи інакше виснажують. Якщо ж говорити про можливі перспективи, то важко щось передбачити, але ми розуміємо, що понад сорок тисяч їх тут зосереджено, плюс у них одна мотострілецька дивізія в резерві, і цей резерв може бути застосований, принаймні за, наш, за даними нашої розвідки. Тому легкого життя точно очікувати не доведеться найближчим ча-, найближчим часом. Тут трапляються іноді якісь несподіванки, тому що це війна, тут постійно хтось намагається перехитрити опонента. Але так, вони чергують зазвичай атаки з технікою, плюс атаки невеличкими такими мобільними групами. Д Р Г їхні намагаються, вже чимало, чимало знищених ворогів є, але зомбоапокаліпсис продовжується. І поки що перспектив на найближчий час, принаймні, що він завершиться, не буде, тому що, вочевидь, задача оточити Авдіївку стоїть, і вони намагаються вклинитися з обох боків, і з півночі, і з півдня поблизу Степового, намагаються вбити клин поблизу коксохімічного заводу. Ці плани нами відстежуються, і відповідна відповідь, так би мовити, також ворогом отримується доволі регулярно, тому що втрати їхні неймовірні, втрати їхні взагалі якось не співпадають з уявленням про те, як мають відбуватися бойові дії в армії, яка хоч трохи шкодує свій особовий склад, але менше з тим.
Ну, річ у тім, що чомусь така думка курсує по медіа, що у них мобресурс безкінечний, що вони безкінечні. Насправді ні. Е, мені здається, що цей наратив, він якось е, якусь безнадію розповсюджує, і здається, ну, якщо безкінечний мобресурс, то навіщо з ними воювати, треба якось домовлятися. Мені здається, що Авдіївка дуже так наочно демонструє, що їхній ресурс закінчується, і були полонені, які потрапляли до наших військовослужбовців, у них там по військовому квитку от два місяці тому призваний, два місяці тому призваний, сьогодні він вже у полоні. Тобто пройшов він якусь підготовку, його кинули в атаку, десь закріплятися, іти слідом за Шторм З або Шторм В, або якимись іншими їхніми підрозділами з П В К «Редут», можливо, так. І ось він вже зараз буде поповнювати обмінний фонд. Тобто, так чи інакше, при логічно, розумно побудованій обороні наші дії мають сенс, і втрати ворога все-таки зростають, вони постійно зростають.
Американська Б М П Бредлі сорок сьомої окремої механізованої бригади ефективно відпрацювала по позиціях російських загарбників на Авдіївському напрямку і відкотилася під прикриттям димової завіси. Також наші титани відбили русняві атаки на захід від Вербового, на південь від Роботиного та на захід від Новопокровки. Адміністрація Байдена почала термінові переговори з союзниками про використання заморожених активів Центробанку Р Ф. Як повідомляє Нью-Йорк Таймс, адміністрація президента нібито тисне на країни джі сім, щоб до другої річниці повномасштабного вторгнення ті підготували план з використання заморожених активів. Йдеться про триста мільярдів доларів Центрального банку Росії. Багато деталей у цьому питанні досі є предметом гострих дискусій. Не вирішено і куди можуть спрямувати гроші – на відновлення України чи військову підтримку. Виявляється, що в Україні на складах є дрони, які не завжди потрапляють на фронт. І все, і все це через певні бюрократичні процеси. Командир роти артилерійської аеророзвідки «Ахіллес» Юрій Федоренко розповів, чому так важ... чому так важливо вчасно постачати Б П Л А на фронт.
Якщо чесно, не було можливості в зв'язку з бойовою роботою переглянути прес-конференцію президента України. Що стосується в цілому мільйона дронів, я б більш розлого сказав би за це запитання, бо і чого я це можу зробити, бо це профільний напрямок, який ми воюємо засобами Б П Л А уже більше року, тому я можу сказати більш розгорнуто. Треба розділити безпілотні літальні системи на два типи. Перший тип – це той, який вже допущений до експлуатації або перебуває у нас на озброєнні. Це Б П Л А типу крило розвідувального типу дії. Це такі, як, до прикладу, Фурія чи Лелека, які перебувають у нас на озброєнні і ефективно виконують функції. Дійсно, робиться державою багато роботи для того, щоб масштабувати виробництво саме цих засобів Б П Л А.
Є проблеми в першу чергу з комплектуючими. Коли е, комплектуючих стане в нас в державі більше, а для цього треба скоротити ряд бюрократичних процесів, я так м'яко кажу скоротити, але треба подолати, щоб все, що необхідно для сил оборони, в країну залітало без додаткових заповнень е, безчисленних анкет і бюрократичних процедур, які не приводять до наповнення бюджету, а приводять виключно до гальмування процесів по виготовленню, в тому числі і засобів Б П Л А. Так ось, тобто вдалі зразки, які перебувають вже на озброєнні або допущені до експлуатації, їхнє виробництво масштабується і, звісно, на дві тисячі двадцять четвертий рік заплановано, що кількість зразків, які мають вийти з конвейера, бути поставлені на фронт, порівняно з роком, який є зараз, має бути більший в рази. І ці в рази, можливо, навіть вдасться зробити більше на тридцять відсотків. Що стосується коптерів цивільного призначення, це ті, які держава Україна не може впливати на їхнє виготовлення, до прикладу, продукція ді джей ай Mavic три, Mavic три Thermal. Тут варто зауважити, що як волонтерські організації великі, так і кожен українець робить максимум для того, щоб цей дрон знайти, закупити, поставити на фронт. Водночас і держава через ті міністерства, які можуть закуповувати коптери цивільного призначення, бо, я нагадаю, Міністерство оборони, згідно діючого законодавства, не може закуповувати коптери цивільного призначення. Більше того, якщо буде закуповувати саме Міністерство оборони, інші країни його не продадуть. Тому доводиться купувати через фонд Юнайтед двадцять чотири, через Міністерство цифрової трансформації, Держспецзв'язок і багато інших інструментів задіються в державі для того, щоб можна було ці коптери знайти, закупити масово і поставити в сили оборони. Що стосується еф пі ві-дронів, так, які внесли ем, певний прорив в бойові дії. Це коптери, які летять в одну сторону і вибухають разом з боєприпасом. Коптери камікадзе. Варто усвідомити, що сімдесят відсотків комплектуючих на поточний момент завозяться з інших держав, і тільки тридцять відсотків виготовлюється всередині нашої держави. Тому ми є залежними від тих комплектуючих, які будуть поставлені. Водночас тим держава ведеться робота для того, щоб певну кількість комплектуючих, зокрема такі як електро, такі як двигуни до засобів Б П Л А, розгорнути виробництво в Україні. І деякі приватні підприємства вже отримали в цьому напрямку позитивні здобутки. Відповідно, якщо казати в цілому про виготовлення і зборку Б П Л А всередині нашої держави, звісно, згідно викликів і динаміки бойових дій, я впевнений, що в дві тисячі двадцять четвертому році вона буде в рази більшою. Тим паче, що фінансування під це державою закладено.